Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо м'ясні фрикадельки кефтедес. Без цієї страви не обходиться жодне святкове застілля в Греції. Насамперед потрібно очистити, помити та натерти картоплю на дрібній терці. Рекомендую використовувати тертку для дерунів із дрібною сіткою. Якщо потерти картоплю на звичайній дрібній терці, то вона в готовій страві буде сильно відчуватися і візуально будуть помітні тонкі картопляні нитки в котлетах. Терту картоплю відразу відкидаємо на друшлак. За час, поки ми готуватимемо всі інші інгредієнти, з неї стече уся зайва волога. Далі слід очистити та нарізати дрібним кубиком цибулю та часник. Петрушку та м'яту також дрібно рубаємо ножем. Якщо свіжої м'яти немає, то можна замінити її сушеною. А ось сушену петрушку використовувати не варто. Вона не буде рівноцінною заміною, у неї немає яскраво вираженого аромату. У мисці з'єднуємо усі інгредієнти – фарш, цибулю, часник, терту картоплю та зелень. Додаємо ціле яйце і один жовток, сіль і всі спеції за списком. Як би ми не старалися, але картопляна маса все одно міститиме в собі вологу, тому у фарш додаються панірувальні сухарі, а не замочений хліб, як у звичайних котлетах. Вони вберуть в себе зайву рідину і зроблять котлети щільнішими. Додаємо до фаршу трішки олії. Ретельно вимішуємо фарш руками, вичавлюючи сік із цибулі. Вимішувати потрібно довго, не менше десяти хвилин, щоб спеції рівномірно розподілилися. Потім затягуємо миску харчовою плівкою і залишаємо на тридцять хвилин за кімнатної температури. Як гарнір найкраще подавати картопляне пюре або овочевий салат. І обов'язково дзадзикі. Рецепт соусу дуже простий. Потрібно подрібнити на терці огірок, змішати його з грецьким йогуртом, рубаними кропом та часником, додати сіль, перець і лимонний сік за смаком. Через півгодини ще раз добре перемішуємо фарш і формуємо котлети невеликого розміру. Ми будемо готувати кефтедес у фритюрі та доводитимемо їх до готовності в духовці. У сотейник або глибоку сковорідку з високими стінками наливаємо олію і розігріваємо її. Олії шкодувати не потрібно, котлети мають плавати в ній вільно. Занурюємо їх порціями і обсмажуємо чотири-п'ять хвилин до рум'яності. Готові кефтедес викладаємо на серветки, щоб прибрати зайвий жир, а потім доводимо їх до готовності в духовці. Подавати грецькі котлети кефтедес найкраще в гарячому виді, хоча і в холодному також смачно. А також не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.